Нарешті велика перерва, можна і відпочити від пар.
Може, ходімо в пляму, хоч там відволічемось від пар.
Так, ходімо.
Ось воно, англійське.
А ти думаєш, якщо по меню українськими літерами буде написано англійське, воно реально англійське?
А що воно, французьке чи що? Теж мені знавець знайшовся.
Ну, Діана, два, два ковтка зробила, звідки така агресія?
Дійсно, хто я такий, щоб рушити твій світ, твій всесвіт? Думай, як хочеш. Коротше, я згадав, мені треба допомогти брату вирішити зма- задачу з математики. Я пішов.
Почекай, в тебе брат навчається в третьому класі, він що, сам не може вирішити цю задачу?
Бро, та ми йому цілий вечір з мамою допомагали. Там якась незвичайна задача, а задача від Жако Фреска якась.
Ти смієшся? Твій брат навчається в третьому класі. Я там на другий рік лишалася. Я з математикою не на ти, а на слухай ти йди сюди. Давай задачу.
Ну добре, тоді слухай. Вася, Коля і Антон пішли в ліс. Вони зібрали шістдесят грибів і вирішили зварити суп. Вася дав п'ять грибів, Коля шість, а Антон сім. По скільки грибів залишилось у хлопців, якщо у хлопців залишилась рівна кількість грибів у кожного?
По десять.
Чому?
А, пояснювати треба.
Так, пояснити треба, так просто сказати десять не можна.
Ну дивись, якщо в них буде менше десяти, то коли вони прийдуть додому, мама їм почне казати: «Єма, ви цілий день були у лісі, а назбирали, як кіт наплакав».
Ну все ясно, я пішов.
Та я тебе прошу, не слухайте її. Зараз порахуємо все. Так, ти кажеш, Вася п'ять, Коля шість, Антон сім. Це у нас виходить.
Вася самий придуркуватий.
Діан, дай порахувати спокійно. Так, давай ще раз. Вася п'ять, Коля шість, Антон сім.
Антон самий нормальний.
Діан, це, звісно, веселий юмор. Я вчора теж цілий час фантазував, поки мене мама чуть в інтернат не віддала, тому що я не можу дитячу задачку вирішити з математики.
Народ, ну дайте порахувати спокійно, що ви бубните? Давайте ще раз. Вася п'ять, Коля шість, Антон сім. А, тоді Вася п'ять, Коля шість, Антон сім. Це в нас вже в супі ці гриби. Ну навіщо вони туди в ліс пішли? Ну поясніть мені. двадцять третій рік у нас діти за грибами ходять.
Слово в слово, мої вчорашні претензії.
А що це за батьки такі? Дітей самих в ліс пустили.
Позбавити, позбавити прав.
Коротше, я згадав. Мій брат говорив, що вони якось там через ікс вирішували.
О, чого ти мовчав? Через ікс воно ж набагато легше. Є ручка?
Звичайно, є. Я цю маячню хотів в таксі вирішити.
Значить, а, щоб щось зрозуміти, треба ікс Вася плюс ікс Коля і плюс самий нормальний у них там Антон.
Так, як суп позначається? Давайте С-суп. Щось не виходить.
Не виходить так.
Збирайся, поїхали.
Куди?
В ліс. Я Антон. Це Вася, а ти Коля.
Ще раз, хто я?
Вася.
Самий придуркуватий! Самий придуркуватий з них.
Все-все, я Вася, ти Антон.
Я нормальна.
Збирайся, грибів назбираємо.
На які гриби, га?
Ну, підемо в магазин, купимо шістдесят грибів.
Коротше, друзі, це далеко зайшло. Давайте признаємо, що в математиці третього класу ми ніхто.
До речі, хлопці, у нас зараз фізкультура.
Жах, ми зовсім забули про неї, а нам ще переодягатися.
Біжимо скоріше.
Ой, щось в мене вуса відклеїлись. Так, що ви стоїте? Швидко перевдягайтесь на урок. У нас сьогодні з вами є відповідальне завдання.
Цікаво, яке?
Прийшов лист з міністерства. Нам треба станцювати з вами патріотичний флешмоб. Що ви смієтесь? Один ЛБ, швидко стали!
Так,
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.